30 вересня, п'ятниця. Він сильний. Через це я і страждаю, але не соромлюся, бо знаю, кому я повірив, і переконаний, що він має силу зберегти довірене мені до того дня. 2 до Тимофія 1:12. Апостол Павло очікував славного майбутнього не з непевністю чи страхом, а радісною надією та бажанням. Стоячи на місці своєї мученицької смерті, він бачить не меч ката, не землю, що має незабаром прийняти його кров. Крізь спокійну блакить неба того літнього дня він бачить престол Вічного. Цей муж віри бачить сходинки з видіння Якова, що з'єднують землю з небом, смертну людину з безсмертним Богом. Його віра зміцнюється, коли він пригадує, як патріархи і пророки покладалися на того, хто є його опорою й утіхою і за котрого він віддає життя. Від цих святих мужів, які із століття у століття несли свідчення про свою віру, він чує запевнення в тому, що Бог істинний. Він чує, як свідчать про Ісуса, Сина Божого, Спасителя світу, його брати-апостоли. Проповідуючи Євангеліє, вони зустрічатимуть релігійний фанатизм і язичницькі забобони, гоніння, презирство. Не шкодуючи власного життя, вони несуть світло Христа через похмурі лабіринти безбожності. З ешафотів, вогнищ, підземель, печер і земних ущелин до Павла долинають переможні вигуки мучеників. Він чує свідчення цих стійких душ, які всупереч втратам, стражданням, мукам безстрашно й урочисто свідчать про віру, заявляючи: «Я знаю, кому я повірив». Викуплений жертвою Христа, обмитий від гріха Його кров'ю, зодягнутий у Його праведність, Павло має свідчення в собі, що його душа дорогоцінна в очах Викупителя, його життя сховане із Христом у Богові, і він переконаний, що славний переможець смерті здатний зберегти його заставу. Дії апостолів, сторінки з 511 по 513. Я така рада, що ми можемо прийти до Бога у вірі та смиренні й благати Його, доки не сформуємо такі близькі взаємини з Ісусом, що зможемо скласти наші тягарі біля Його ніг зі словами: «Бо знаю, кому я повірив, і переконаний, що Він має силу зберегти довірене мені до того дня». Медичне служіння, сторінка 203. Дорогі друзі, а ви знаєте, в кого вірите ви? В кого ви повірили? В якого Бога? Чи саме в того єдиного, вічного, істинного Бога, який хоче вашого спасіння?